Aduh! Hihi! Ain! D професс orfau! Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігти, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей потише, аби я чого не вийшло. Та інакше я інакше, та інакше, інакше. Сіряком вставай, ти дитин. Катя, Таня, Дмитрий Крита. Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись. Не пустуй і схаменись. Гами, галас там ти. Час до розуму прийти. Я не розбігався, буджукням намагався. Я не бився, не галявся, не кричав. рах рах Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно. Цілий день ходив спокійно. взад вперед, ходив спокійно. За що ти у п'яточки? За коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, Зірвав цю картину, напевно, в цьому хлопчику. Як у пухнастім зайчику захована незвична, стрибуча пружина. Дитина, треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння. А ти, пети, закрий очі і порахуй. Слоненят до десяти? Слоненят? Це вже цікаво. Пакеті юнослоників іде, білий синій рода, якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба їх порахувати. якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба. Їх Луненята. <ріст> Точнісінько, як у нашому садку. <ріст> квачику, квачику, дай калачика. Я не квачик. Я Петрик П'яточки. Шикуйтеся, будь ласка. Один, два, три. Покривай! Мені треба розпорабувати. Ось він мені нагадує. Зупинись, не пустує, схаменись. Там де ти, чекай біду, час вже братись до ладу. Вчора я не розбирався, будь-слухняним намагався. Я не бився, не гарявся, не кричав. Це ж моя пісенька. Я ж не засну. Доки не порахую їх до десяти, на руках, придумав. Одне слоненят. двоє слоненят. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слодення. Лише дев'ять. Десять. Ура! Десять слодення. Тепер я засну. Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику. Ти ні і нікому не залажав. Як то спав? А як же Африка? Іру де слонятко? Всі <плес> рядком стапаль ти ті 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 ті